Доброго здоров'я, мої дорогі глядачі! Радий знову бути з вами. Сьогодні в нас тема, яка, я впевнений, торкнеться багатьох. Скажіть, ви помічали таке дивне відчуття, ніби ноги слабнуть? От начебто не втомилися, не бігали марафон, а сили в них немає. Йдеш по сходах, і кожен крок дається важко. Або просто сидиш, а ноги ніби ватні, неслухняні. Знайомо? Багато хто списує це на вік, на втому, на проблеми зі спиною чи судинами. І так, це теж може бути причиною, але є один фактор, про який говорять дуже рідко. А що, як я вам скажу, що причина цієї слабкості може ховатися у вашому животику? Так-так, у кишківнику. Здивовані? Я теж колись був здивований. Сьогодні ми з вами розберемо цей несподіваний, але надзвичайно важливий ланцюжок. Мікрофлора, вітаміни групи B, здоров'я нервів, сила у ваших ногах. Обіцяю, до кінця цього відео ви подивитесь на свій організм зовсім по-іншому. Тож заварюйте собі чай і давайте розбиратися. Опис симптомів, які багато хто ігнорує. Давайте спершу детальніше поговоримо про самі відчуття, бо часто ми їх ігноруємо, думаючи, та минеться. Слабкість. Не просто втома, а саме відчуття, що м'язи не хочуть працювати, ніби їм бракує пального. Ватні ноги. Коли ви їх ніби не відчуваєте, вони наче не ваші. Легке поколювання або мурашки, особливо в стопах або литках. Оніміння може бути ледь помітним, але регулярним. Тремтіння в м'язах, ледь помітне, особливо після невеликого навантаження. А ви таке помічали? Особливо часто ці симптоми проявляються після 50 років. І, що цікаво, вони можуть посилюватись вранці, коли ви тільки встали, або навпаки після їжі. Ось нещодавно отримав листа від глядачки пані Олени. Вона пише: Владислав, мені 58 років, ноги втомлюються, як після марафону, хоча я весь день сиділа за роботою. Лікарі перевірили спину, судини, все в межах вікової норми. Розводять руками, а я відчуваю, що сили мене покидають. Історія пані Олени дуже показова, коли очевидні причини виключені, час подивитися глибше. Головна думка – дивимось у кишківник. Отже, головна думка нашого відео – не все в голові або в попереку. Часто корінь проблеми в кишківнику. Уявіть собі, що ваш кишківник – це не просто трубка для перетравлення їжі. Це величезна складна екосистема. Там живуть трильйони маленьких помічників, корисних бактерій.
Це і є наша мікрофлора. І ці бактерії справжні трудівники. Вони не тільки допомагають нам перетравлювати їжу, а й виробляють та допомагають засвоювати ключові для нашого здоров'я речовини. І серед них вітаміни групи B. А тепер найцікавіше. Для сили в ногах нам потрібні здорові м'язи. А для здорових м'язів нам потрібні здорові нерви, які передають їм команди. Уявіть, нерви як електричні дроти, а вітаміни групи B – це ізоляція для цих дротів. Вітамін В1 – тіамін – це енергія для нервових клітин. Без нього вони голодують. Вітамін В6 – піридоксин – бере участь у створенні нейромедіаторів, тобто речовин, які передають сигнали від нерва до нерва і від нерва до м'язів. Вітамін В12 – ціанокобаламін – це король здоров'я нервів. Він відповідає за мієлінову оболонку та саму ізоляцію. Якщо її не вистачає, сигнал проходить погано з перебоями. Це і викликає слабкість, оніміння, поколювання. От і складається наш ланцюжок. Порушена мікрофлора в кишківнику, погано виробляються і всмоктуються вітаміни групи B. Страждає ізоляція нервів, нервові імпульси до м'язів ніг слабшають, ми відчуваємо слабкість, ватність і втому. Просто чи не так? І це пояснює, чому слабкість може з'являтися після їжі. Якщо їжа неправильна, вона годує погані бактерії і в кишківнику починається, так би мовити, буря, яка заважає нормальному засвоєнню. Що руйнує нашу мікрофлору? Добре, скажете ви, а звідки ж беруться ці порушення? Причин, на жаль, у сучасному світі чимало. Давайте перейдемося по головних ворогах нашого кишківника. Антибіотики. Навіть якщо ви приймали їх давно, вони могли завдати удару. Антибіотик – це як килимове бомбардування. Він не розбирає, де хороші бактерії, а де погані. Харчування без клітковини. Білий хліб, макарони, солодощі, оброблена їжа. Усім цим харчуються погані бактерії. А наші добрі друзі люблять клітковину. Овочі, фрукти, зелень, цільні злаки. Якщо їх не годувати, вони гинуть. Надлишок цукру та алкоголю. Це пряма отрута для здорової мікрофлори. Цукор викликає процеси бродіння і живить грибки, наприклад, кандиду. Хронічний стрес. Ви помічали, як на нервах крутить живіт? Це не просто так. Гормони стресу, як от кортизол, напряму впливають на склад мікрофлори і здоров'я стінок кишківника. Проблеми зі шлунком, особливо низька кислотність. З віком це часта проблема. А для того, щоб вітамін В12 засвоївся з їжі, м'яса, риби, потрібна достатня кількість шлункового соку, щоб від'єднати його від білка. Немає кислоти, В12 проходить транзитом. Упізнали щось із свого життя? Не хвилюйтеся, це не вирок, це лише підказка, куди дивитися.
Як відновити мікрофлору? Силу в ногах. А тепер найголовніше і найприємніше, що робити? Як допомогти собі повернути силу і легкість у ногах? Починати треба з тарілки. Не поспішайте в аптеку за баночками з пробіотиками, які часто не доживають до кишківника. Почнімо з їжі. Крок перший. Годуємо добрих бактерій. Їхня улюблена їжа – клітковина, пребіотики. Дайте у свій щоденний раціон овочі, капуста, всі види, буряк, морква, гарбуз, цибуля, чесник, зелень, кріп, петрушка, шпинат, салат. Ферментовані продукти – це вже готові десантники добрих бактерій, пробіотики. Найкраще наша рідна квашена капуста, тільки не промивайте її. Також кефір, натуральний йогурт без цукру, айран. Крок другий. Живимо нерви. Паралельно з відновленням кишківника дамо нашим нервам те, що їм потрібно. Джерела вітаміну В1 – гречка, вівсянка, нешліфований рис, горіхи, особливо кедровий та мигдаль, насіння соняшника. Джерела вітаміну В6 – яловичина, печінка, курка, банани, авокадо, риба, скумбрія, тунець. Джерела вітаміну В12 – це продукти тваринного походження, яйця, особливо жовток, риба, лосось, сардина, м'ясо, субпродукти. Якщо ви вегетаріанець, тут уже треба говорити з лікарем про добавки. Крок третій – п'ємо воду. Це банально, але без цього ніяк. Зневоднення – це погана робота кишківника, також погане всмоктування. 1,5-2 літри чистої води на день – це не забаганка, а необхідність. Почніть з малого. Додайте до кожного прийому їжі салат. Замініть білий хліб на цільнозерновий. Ввечері випийте склянку кефіру. Маленькі кроки дають великий результат. Додаткові поради. Коли звернутися до лікаря? Друзі, я завжди наголошую, мої поради – це допомога організму, а не заміна лікаря. Є ситуації, коли консультація фахівця обов'язкова. Зверніться до лікаря, якщо слабкість у ногах дуже сильна, раптова або швидко прогресує. Ви втрачаєте рівновагу, падаєте. Крім слабкості, у вас є сильна задишка, блідність шкіри, швидка втома. Це може бути ознакою анемії, в тому числі В12 дефіцитної. Є серйозні проблеми зі стільцем, хронічні закрепи або діарея. Лікар може призначити аналізи на рівень вітамінів В12, В6, ферритину, загальний аналіз крові. Це допоможе скласти повну картину. Давайте підсумуємо. Слабкість у ногах після 50 – це не завжди вирок долі під назвою старість. Дуже часто це сигнал від нашого тіла. Допоможи моєму кишківнику. Пам'ятайте, це ланцюжок: здоровий кишківник, гарне засвоєння вітамінів, здорові нерви, сильні ноги.
Не треба звинувачувати вік у тому, що можна виправити турботою про себе. Наш організм – неймовірно мудра система, яка здатна на самовідновлення. Потрібно лише дати йому правильні будівельні матеріали. І ці матеріали у вашій тарілці. Тож наступного разу, коли ви відчуєте ватність у ногах, не поспішайте засмучуватись. Запитайте себе, а що я сьогодні їв? Чим я нагодував своїх маленьких помічників у кишківнику? Сильні ноги починаються зі здорового кишківника. І це чудова новина, бо це у ваших руках. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і дала надію на та практичні інструменти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи знайомі вам описані симптоми. А може, вже ви пробували змінювати харчування і помітили покращення. Ваш досвід дуже цінний для всіх нас. Бережіть себе та своїх близьких, прислухайтеся до свого тіла, воно ваш найкращий порадник. І пам'ятайте, наше здоров'я починається з тарілки. До нових зустрічей, будьте здорові!